Просто досконало ще тут добре не можу, то я хочу трошки деякі ази навчитись.
Пані Олена із задоволенням стала учасницею цього проекту, адже ці знання стануть у пригоді і вдома, і на роботі.
Тому що люди, коли залишаються на одинички, самотні, е, їм потрібна просто увага, тепло. І я думаю, що от цю частинку тепла вони тут отримують, тому що громадське об'єднання «Самопоміч» якраз і опікується такими різними проєктами.
Заняття проходитимуть в Інституті підприємництва та сучасних технологій на комп'ютерах, які надали активісти.
Техніку надали нам зі Львова «Самопоміч». Вони нам подарували дванадцять комп'ютерів для самопомічі міста Житомира. Ми дуже їм за це вдячні, і ми сьогодні відкриваємо курси. І ці курси будуть запроваджуватися на весь час.
Учасники проекту – це житомиряни похилого віку, але деякі мають досвід роботи на комп'ютері та в інтернеті.
Я трошки комп'ютер розумію, але не все, але хотілося б досконало знати його. І навіть людям щось допомагати по інтернету буває, там просять, або волонтерською роботою буває, що треба.
Навчитись спілкуватись у мережі із ріднею – одна із головних цілей відвідань курсів, але не тільки.
Старенький комп'ютер, ну нема коли дітям зайнятися навчанням, так сказати. А тепер я хочу вивчити сама. Я не працюючий пенсіонер, я маю час. Я думаю, що з допомогою цього, може, я ще роботу якусь собі підшукаю.
Викладачі проекту – це волонтери, які працюватимуть із групою декілька занять, а потім набиратиметься нова група.
Ми так прогнозуємо, що це буде взагалі місяць. Один курс місяць, якщо цього вистачить. Якщо не вистачить, буде два місяці. Ми будемо дивитися по людям, наскільки їм потрібно інформації, додаткових занять.
Таких проектів у Житомирі ще не було, адже курси безкоштовні, тому бажаючих долучитись до ініціативи вже досить багато.
То виявилося бажаючих і записалось у нас вже дуже багато. Ну, я думаю, що для Житомира це є така, ну, визначна подія, тому що в Житомирі таких курсів ніхто не проводить.
Наприклад, якщо